Ніхто й не сумнівається, що наше і британське Різдво – це абсолютно два різних Різдва, навіть якщо ми святкуємо їх тепер в один день. Про різдвяний британський стіл я розповідала минулого тижня, а сьогодні ми зануримося у історію однієї англійської колядки. От у нас як? В колядці «Добрий вечір тобі, пане господарю» згадуються три празники – саме Різдво, Святого Василя і Водохреща. У англійців це різдвяний цикл довжиною у 12 днів, період між народженням Христа та приходом волхвів 6 січня. У далекому 18 столітті на Британські острови занесло колядку, що так і зветься «12 Days of Christmas». Особливість її у тому, що вона кумулятивна, тобто у кожному куплеті додається щось нове і повторюється все, що було у попередніх куплетах. Ну, як хатка, яку збудував собі Джек, тільки тут все значно романтичніше і дорожче. Закоханий юнак, є сподівання, щодня носить своїй обраниці подарунки. Ну такі, чесно кажучи, неоднозначні. Не впевнена, що я би хотіла таке ще й у таких кількостях, та не буду вас мучити. У перший день Різдва дівчина отримує куріпку на грушці. Наступного дня разом із куріпкою на подвір'ї з'являються дві горлиці. На третій день разом із куріпкою і горлицями в подарунок прибувають три французькі курки. Четвертого дня закоханий приносить куріпку на грушці, кожен день то нова куріпка і грушка, дві горлиці, три курки і чотири співочі пташки, можливо, канарейки. Про п'ятий день колядки, як правило, співають з особливим азартом, бо тут вся ця орнітологія доповнюється справжніми скарбами, п'ятьма золотими перстнями. Та це був відволікаючий момент. На шостий день прибувають шість гусок, а на сьомий – сім лебедів. Пам'ятаємо, колядка кумулятивна, тому кожного разу всі подарунки повторюються в зворотньому порядку.
Seven swans a swimming, six geese a laying, five golden rings, four calling birds, three French hens, two turtle doves, and a partridge in a pear tree.
А ще кажуть, що завдяки цій колядці дітей вчили рахувати, а ще проводили змагання, хто зможе повторити всі подарунки підряд і жодного разу не збитись. Восьмого дня дівчині у дар надали вісім доярок.
А доярки йдуть із надіями добрими. Це для них лиш для них проспівали півні.
Не уточнюється, наскільки великими було її господарство і чи знайшлося достатньо роботи для цієї робочої сили. Далі все дивасніше і дивасніше.
Юнак притяг 9 танцюючих панянок, 8 доярок, 7 лебедів, 6 гусаків, 5 перстенів, 4 співочі пташки, 3 курки, 2 горлиці і куріпку на грушці. На 10-й день підтягнулись його дружбани – 10 стрибаючих лордів. Куди і як вони стрибали, не уточнюється, як і те, що юна дівчина мала робити із цим нежаданим щастям. З 11-го дня стало ще й шумно. На подвір'ї із всім цим зоопарком з'являються 11 волинщиків, а на 12-й – 12 барабанщиків. Загалом протягом 12 днів дівчина отримує 364 подарунки, 12 куріпок і грушових дерев, 22 голуба, 30 курочок, 36 співаючих пташок, 40 перстенів, 42 гуски, 42 лебедя, 40 доярок, 36 танцівниць, 30 стрибаючих лордів, 22 волинщика і 12 барабанщиків. У часи жорсткого протестантизму, коли католиків переслідували і зживали зі світу приблизно з 16 по 19 століття, за цими подарунками ховались релігійні символи, зрозумілі лише католикам. Куріпка – Ісус, що готовий пожертвувати власним життям. Дві горлиці – це старий та новий заповіти. Три курочки – віра, надія та любов. Чотири пташки – це чотири Євангелія від Матвея, Марка, Луки та Іоанна. П'ять золотих перстенів – перші п'ять книг Старого Заповіту. Шість гусей – шість днів сотворіння, сім лебедів – сім дарів Святого Духа. Вісім доярок – це вісім блаженств. Дев'ять дам-танцівниць – це дев'ять плодів Святого Духа. 10 лордів – 10 Божих заповідей. 11 волинщиків – 11 вірних апостолів. 12 барабанщиків – 12 стверджень в апостольському символі віри. Але ж ми не в 19 столітті. 41 рік тому фінансова група PNC запровадила фінансовий індекс Різдва, взявши за основу саме цю колядку. Цього року загальна вартість подарунків становить 209 272 долари, так, банк американський, що на 3,6% більше, ніж минулого року. Найдорожчим подарунком вже багато років залишаються лебеді, і хоч їх ціна незмінна вже майже десятиліття, за них доведеться викласти 13 125 доларів. Найбільше зросли в ціні волинщики і барабанщики майже на 16%. Чи не час почати вчитись музиці? І куріпка скочила в ціні настільки ж, але не через пташку, а через грушку. Зелень сьогодні в ціні. Порівняно із першим коефіцієнтом у 1984 році ціни виросли на 213%. Найнижчим різдвяний індекс був у 2020-му. Через пандемію доярки, танцівниці, лорди, волинщики і барабанщики були недоступні, а от цьогорічний б'є всі рекорди. Якщо 40 років тому основну ціну складали товари, то сьогодні перекос у бік послуг. Пташки майже не дорожчають, а от мінімальна вартість танців і музикантів невпинно росте. Мабуть, доведеться діставати із шафи шовкові пуанти, що вже давно припадають пилом.
З вас вподобайка і підписка. А вам багато гарних подарунків на всі 12 днів Різдва. Зустрінемось в наступному році.